Січень виглядає дуже практичним місяцем і досить прямолінійним. Він фокусує кожного з нас на якійсь одній сфері життя. Тому спочатку я окреслю ключові теми для кожного знаку зодіаку окремо. Тоді ви зможете слухати далі прогноз і перекладати ці періоди на свою реальність. І наприкінці я додам ще про головні можливості і ризики для кожного знаку. Та нагадаю, що варто звертати увагу як мінімум на два знаки. Це знак, де у вас знаходиться сонце, і асцендент. А якщо ви народилися вночі, то ще й знак місяця. І під відео є посилання на коротку інструкцію щодо того, як швидко знайти ці знаки, якщо ви ще не знаєте. І ще от таке спостереження загальне. Січень – це такий місяць ідеальний для того, щоб зайнятися найбільш пріоритетними задачами. Але він і сам може вказати нам на те, що є для нас пріоритетом. Ми можемо думати, що, наприклад, зараз для нас найважливіше – це кар'єрне зростання, а місяць легко перенесе фокус на стосунки або навпаки. Отже, будьте уважні, прислухайтеся до простору. От що відбувається, це, можливо, і є те, що є для вас у пріоритеті зараз. Інколи простір знає краще. І поки не забула, буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки, бо це мене дійсно надихає на подальший розвиток каналу. Отже, які теми найвірогідніше будуть підійматися і на що звертати увагу кожному знаку? Для Овна і Скорпіона цей сезон підсвічує амбіції і довгострокові цілі. Куди я йду, за що я борюся, яке майбутнє я будую, це все може бути гострими питаннями. І для Скорпіона це трошки м'якше, в нього є також акцент на навчанні та подорожах, а от для Овна це все про кар'єру і статус, це жорсткіше, але несе і більші результати, і більші наслідки. Для Тельця і Діви це доволі хороший місяць. Ви можете побудувати щось дійсно міцне, бо енергії місяця добре узгоджуються з вашою потребою у структурі, порядку та корисності. Але головні теми не стільки робота і обов'язки, скільки те, що ви любите, те, що вас надихає, те, чому ви навчаєтесь. Тобто все, що пов'язано з розширенням горизонтів і з улюбленою справою. Це може бути ваше хобі, курси, навчання, ваші діти, бо вони теж надихають. У тельців я б сказала, що більше акцент на формування світосприйняття, а у дів на особистій творчості і дітях. Для близнюків і стрільця січень здебільшого звертає увагу на фінанси, спільні ресурси і зобов'язання. Це може бути досить важко, і особливо, якщо тягне в якісь такі ідеї, плани на майбутнє, в якусь таку ілюзію. Але цього разу потрібно сконцентруватися на дуже-дуже матеріальних речах. Гроші, угоди, відповідальність.
У рака і терезів у фокусі опиняються стосунки і емоційна стабільність. Партнерства, сімейні питання, потреба балансу між собою та іншими. Це все особливо буде важливим протягом місяця. Для лева і водолія наголос на щоденних рутинах, звичках, робочих вимогах і здоров'ї. Цей місяць дуже просить вас реалістично оцінювати, скільки ви можете витримати. Це питання розподілу часу та сил. Важливо йти крок за кроком з увагою до рутини. Для козорога і риб це глибоко перехідний період. І певною мірою це завершення історій, які тягнулися вже останні 2 роки. Це ще не остаточне завершення, бо воно може настати десь приблизно за 2 місяці, не раніше. Але саме зараз у вас може бути багато впливу на все, що відбувається. І головними темами стають ваша ідентичність і розуміння, куди ж я все ж таки йду. У козерогів це більше про свої особисті рішення, і насправді може піднятися будь-яка тема, яка вам болить, яка для вас дійсно, дійсно, дійсно серйозна, важлива, і ви знаєте про неї. А для риб це може бути також пов'язано з колом людей і з важливими соціальними зв'язками. Так от, це все теми місяця, але наприкінці акценти зміщуються. Скажімо так, більше половини місяця ми займаємося тим, що будуємо щось за темами, які я позначила, а наприкінці січня перевіряємо, що з побудованого ми залишаємо. Там в останній тиждень січня є дуже силові дні, коли ми можемо просунути свої ідеї значно потужніше. Але для цього потрібно підготувати ґрунт. І готуватися ми будемо мінімум ці 3 тижні. Тож давайте розберемо їх крок за кроком, як саме ми можемо підготуватися. По-перше, протягом всього січня планетами, більшістю планет, керує Сатурн. А Сатурн – це структура, відповідальність, форма, дисципліна. Але зараз Сатурн стоїть у рибах, у знаку, де речі розчиняються, завершуються або втрачають форму. Тому багато ситуацій зараз можуть відчуватися незавершеними, неясними, такими емоційно складними. Плюс там Нептун поруч із Сатурном розмиває ці форми. І головна помилка в цей період – це намагатися силоміць отримати визначеність. Якщо вимагати від людей остаточних відповідей, ідеальних планів або повної емоційної ясності, можна отримати просто зворотний ефект. І водночас не варто вдавати, що все вже зрозуміло. Бо, скоріш за все, ні, це неправда, і, як я сказала, може не раніше, ніж за 2 місяці це щось стане більш зрозумілим. Але навіть не маючи тої ясності, не маючи тої абсолютної впевненості, ми все рівно маємо відпрацювати той Сатурн.
з його структурою і дисципліною. То я думаю, що краще йти маленькими кроками, структурувати там, де це можливо, прояснити те, що проясняється, і робити те, що дійсно нагальне. І цей місяць дуже для цього підходить. Можна вирішити багато нагальних робочих рутинних питань от прямо тут і зараз. Тож практична стратегія – це визначити, а що саме знаходиться під моїм контролем дійсно, і перестати намагатися керувати всім іншим. Не потрібно бачити все майбутнє, достатньо зробити наступний стабільний крок. Тож банально протягом цього місяця план на день або на тиждень має бути. Це буде по-сатурнянськи. Але незважаючи на те, що у нас такий структурований козоріг, в нас будуть і емоційні всплески. І перший такий сплеск станеться 3 січня, або біля 3 січня, коли відбудеться повня у раку. В цей час піднімаються теми безпеки, дому, сімейних стосунків і, головне, емоційних потреб. Може раптом затребувати уваги те, що ми завжди тримали під контролем. І насамперед у приватному особистому житті. Втім, пам'ятайте про теми для свого знаку зодіаку. Саме там будуть, скоріш за все, загострення. А якщо це буде щось інше, то теж звертайте увагу. Бо, можливо, так відпрацьовує наш індивідуальний гороскоп, а простір зараз буде говорити до вас. Виклик цієї повні – це знайти баланс. Козоріг тисне в бік відповідальності і результатів, а рак тягне до захисту і емоційної правди. Тому завдання цієї повні просте. По-перше, побачити, що відбувається, щоб зрозуміти, що то за теми місяця. По-друге, не приймати рішень на піку емоцій, але й не відмахуватися від них. І по-третє, якщо щось здається вам важким, не здаватися, а зрозуміти, як ви можете змінити умови, у яких ви цю важкість несете. Якщо використати цей момент усвідомлено, то можна отримати багато інформації, багато розуміння того, що робити далі. Бо далі ми починаємо активно діяти. До 9 січня ми проходимо потрійний цикл з'єднань Сонця, Венери і Марса. 6 січня в нас з'єднується Сонце з Венерою, 8 січня Марс з Венерою і 9 січня Сонце із Марсом. Це оновлення циклів Венери і Марса. І коли таке відбувається одночасно, ми маємо можливість не просто побачити, куди я хочу йти, а насправді почати втілювати свої ідеї. Це такий дуже творчий та надихаючий момент. І щоб воно було Найбільш корисним для нас потрібно розуміти послідовність з'єднань. Бо перше з'єднання робить Венера. Оновлення Венери – це оновлення наших цінностей. Що я вважаю достатньо цінним, щоб у це вкладатися? Куди йдуть мій час та моя енергія? Чи дійсно на цінні речі? Чи дійсно на цінні стосунки? Чи витрачаю я гроші так, як я хочу? Чи оплата моєї праці відповідає моїй реальній цінності? Тобто це перші запитання, на які нам потрібно знайти відповіді. Потім з'єднуються Венера та Марс. Це цінність та бажання плюс дія. Якщо бажання і дії не збігаються, то ми бачимо проблему, чогось нам не вистачає. І це стимулює, власне, знайти, чого не вистачає, і виправити це. Венера і Марс надають нам мотивацію до дії. І нарешті відбувається з'єднання з Марсом, і це вже оновлення енергії дії. Тут намір переходить у зобов'язання діяти. Енергія концентрується, тиск зростає, і уникнути дії вже неможливо. Щось має зрушити з місця. Разом ці дні описують одну чітку послідовність. Це може не бути так дійсно в подіях, але важливо це усвідомлювати, що починаємо ми з Венери, з цінності, ми визначаємо, що є для нас важливим. Потім з'являється імпульс, мотивація до дії. І потім вже ми починаємо просто діяти, бо ми просто не можемо інакше. І тут є ризик, а це ризик почати діяти з фрустрації. Діяти, аби діяти, бо імпульс є, треба ж щось робити. Але це все відбувається у Козерозі. Тут немає таких понять, як авось або пощастило. Тому це дуже гарний період, щоб діяти, але робити потрібні кроки дисципліновано, так, щоб ви могли підтримати їх і в подальшому. Тобто, повторюся, реалістично, дисципліновано, структуровано. І це дуже-дуже важливо, бо далі ситуація розвивається таким чином, що на щирому ентузіазмі ми можемо наробити просто багато помилок. Адже з 9 по 14 січня буде ціла серія опозицій всіх чотирьох планет, це вже буде і Сонце, і Марс, і Венера, і Меркурій, до Юпітера. А Юпітер, він все підсилює. Ось це натхнення, упевненість, надію, щедрість, емоції. Це підсилюється чудово, але він може дати і надмірність. У цей період легко переоцінити, скільки ти здатен витримати, або пообіцяти більше, ніж можеш виконати. І емоційні реакції можуть також бути сильнішими за масштаб ситуації. Тут взагалі йдеться про масштаб. Головні запитання: а чи не занадто? А чи вистачить мене? І виклик цієї фази не придушити Юпітер, а вмістити його. Бо зростання можливе, але якщо воно виміряне, якщо воно співрозмірне зі мною. Що допомагає в цей період? Якщо ви хочете на щось погодитись, то перед тим перевіряємо цифри, факти, графіки, збираємо всю можливу інформацію. Не варто брати на себе додаткові обов'язки і витрачати більше, ніж планували. Да? І купляти щось у кредит теж ні-ні-ні. І, звісно, варто уникати надмірних обіцянок, як вам, так і іншим, так і собі. Тобто це період, коли в нас є ентузіазм, і він має бути підкріпленим реальними ресурсами. І от далі до 23 січня ми маємо досить конструктивний період, можливо, найструктурованіший з усіх. Бо дійсно, якщо вам бракує натхнення, то це початок січня, він подарує натхнення. А якщо вам бракує структури, то ваш період, ваш час з 15 по 23 січня. Що ж там такого конструктивного? В першу чергу пік цього періоду – це молодик, який відбудеться 18 січня, буквально одночасно із з'єднанням, знов з'єднанням, так, Меркурію і Марсу. Коли з'єднується Меркурій та Марс, поєднуються дії та логіка. Це момент переходу від плану до дій. Або, якщо ви вже почали діяти, це час для того, щоб зробити ці дії більш організованими, спланованими, структурованими. Це хороший період, щоб домовлятися, визначати умови, ставити терміни, узгоджувати дії. Є певний ризик обману в цей час також, бо Меркурій з Марсом можуть свідчити про шахрайство, але Марс тут досить благородний, як на мене, і водночас є низка підтримувальних зв'язків від Сатурна та вищих планет Нептуна і Урана. А це вже надає вагу і довгостроковість тому, що починається тут. І знов-таки, це не момент щасливої фортуни, коли можна щось швидко охопити і побігти далі зі своєю вдачею. А це період серйозних починань та розвитку. Тобто, практично це гарне вікно для того, щоб формалізувати рішення і домовленості, щоб запустити або скоригувати довгострокові плани і щоб запровадити якісь розумніші системи. Може взяти на себе менше цілей, але робити, виконувати, досягати їх послідовніше. І, звісно, в цей час бажано уникати розмитих обіцянок, бо цей період винагороджує ясність, реалізм і таку продуману дію. Отже, для багатьох цей молодик стане початком дуже важливої фази, бо є план, структура і є сили діяти. Найкраще цим можуть скористатися ті, хто народився в останній тиждень знаків Козерога, Овна, Скорпіона, Тельця, Дів та, вірогідно, Риб, а також ті, у кого в 24-30 градусах цих знаків є важливі точки гороскопу. А от далі починається дуже цікавий і досить незвичний період.
Бо вже з 17 січня, вже трошки заздалегідь, починається перехід особистих планет у Водолій. І от 23 січня там зберуться вони всі: Сонце, Марс, Меркурій, Венера. Та вони не просто зберуться, а до кінця місяця всі по черзі з'єднаються із Плутоном, який там вже стоїть пару років. У нас багато таких послідовних аспектів зараз, як бачите, тому і кажу, що місяць дуже активний. Плутон – це дуже сильні, потужні процеси. Плутон – це давньогрецький Аїд, бог підземного царства. І коли з ним зустрічається персональна планета, то це завжди про таку певну глибину переживань, про втрату ілюзій, про такі моменти в житті, коли вже неможливо робити вигляд, що все окей. І Плутон підсилює дію кожної планети, що через нього проходить. Після нього планета ніби більш впевнена у тому, що робить. Вона більш сильна, бо вона більш досвідчена. Там вже немає наївності і невинності. І якщо у першій декаді січня планети з'єдналися із Сонцем, і то було про оновлення, про переоцінку і куди я йду, то тепер, після Плутону, це про розуміння сили, з якою я йду. А Плутон – це ще й про контроль. Тому ми можемо відчувати сильне бажання вийти з-під контролю або встановити контроль над іншими, позбавитися тиску або тиснути. Це таке посилення диктату. І тільки від нас і від наших натальних карт, гороскопів народження залежить, чи ми будемо диктувати, чи будуть диктувати нам. Тому важливі запитання цього часу. Хто реально керує ситуацією? І де я віддав свою силу? Можливо, іншій людині, системі або власному страху. Адже якщо ми побачимо відповідь, то це момент, коли ми можемо цю силу повернути. Коли через Плутон проходить Меркурій, це про жорсткі розмови, жорстку правду, ментальні переломи, зміну поглядів. Піднімається часто те, що довго замовчувалося. Коли Венера проходить через Плутон, це трансформація цінностей і стосунків. І коли є така сильна потреба саме глибоких, відвертих стосунків, або так, або ніяк. Це може проявитися і у намаганні силою довести свою любов. Тобто це період дуже інтенсивних почуттів, які важко контролювати. Коли Сонце з'єднується з Плутоном, підіймаються питання ідентичності, влади, знов-таки контролю, диктату, здатності впливати. І тут може бути таке екологічне проживання, коли ми вирішуємо межі власного впливу, а можуть бути і дуже агресивні прояви. Тому у ці дні Обережніше у виборі людей, з якими ви спілкуєтеся, особливо через те, що одразу після з'єднується Марс із Плутоном, а це вже концентрована воля, така підвищений ризик боротьби, агресії, силових сценаріїв. Мені взагалі не дуже подобається, що послідовність саме така, бо почали з м'якої Венери, а закінчили Марсом. Це може свідчити саме про перемогу силового підходу. Але важливий момент – це не обов'язково означає, що будуть якісь зовні такі події. Дуже часто це такий внутрішній злам, після якого зовнішні події стають вже просто неминучими. І взагалі, після 23 січня є таке відчуття, що починається цикл зламу систем. Справа в тому, що Плутон гратиме важливу роль у формуванні подій цього року. Не обов'язково жорстоко, але він увійде вже влітку у конфігурацію з іншими повільними планетами. І от думаю, що зараз, наприкінці січня, будуть проговорюватися або будуть домовлятися про якісь радикальні дії, які матимуть вплив мінімум на 2 роки наперед. Хоча всі ці планети, як кажуть астрологи, будуть у променях Сонця, тобто їх не буде видно, а це означає, що ми можемо і не побачити, і не почути те, що реально проговорюється зараз. Але там щось за лаштунками буде відбуватися, що таке, що пізніше ми відчуємо вплив. Та це вже тема прогнозу на рік, я буду говорити про це, там підписуйтесь, щоб не пропускати. Та давайте повернемося до наших маленьких цілей, таких особистих людських. Отже, що нам Плутон підсилює? Якщо у вас є і план, і стимул, і ресурси, і ви наполегливо послідовно йшли до своєї мети протягом січня, то після зустрічі із Плутоном ви можете отримати підсилення таке своїх проєктів через додаткові ресурси або якихось надійних союзників. І ще це трошки такий магічний період за вашими зусиллями, намірами далі протягом року будуватиметься простір із можливостями і підтримкою для вас. Але якщо вам бракує плану, стимулу, ресурсів, або, і це найголовніше, якщо перемагають страхи і ви не можете діяти, не те що послідовно, а в принципі діяти і змусити себе йти вперед, то простір буде будувати можливості саме під ці страхи. Плутон – це ж бог підземного царства, то він надає силу сміливим. Отже, як на мене, найважливіше завдання січня – це прибрати страхи. І зробити це можна двома способами. По-перше, через нудне, послідовне вирішення нагальних питань, через дисципліну.
Бо так повертається відчуття контролю і упевненості, і саме так це любить Сатурн. А по-друге, те, що любить Сатурн, це йти у свій страх і не боятися його. То я пропоную наостанок подивитися для кожного знаку зодіаку, які страхи можуть заважати руху, де є основні ризики і де головні можливості. Овни. У вас є можливість зробити крок у бік кращого статусу або чіткішого професійного напрямку. А ризики полягають в тому, що ви можете піти на конфлікт із системою замість того, щоб використати її на свою користь. І цей ризик може реалізуватися через страх втратити контроль або страх виглядати слабшим у боротьбі за своє місце. Тельці. Ваші можливості – це можливості закласти нове бачення майбутнього через навчання, нову ідею, інший горизонт. Але і ризик, звичайно, є застрягти в комфорті і відкласти те, що вже дозріло до зростання. І все через що? Через страх вийти з зони комфорту, з зони стабільності та страху помилитися у виборі свого шляху. Близнюки. У вас є можливість навести лад у фінансах і зобов'язаннях, взагалі вийти з хаосу та через страх залишитися без ресурсів або опинитися у залежності, ви ризикуєте взяти на себе більше, пообіцяти більше, ніж ви можете витягнути. Раки. У вас є можливості побудувати більш зрілі, стабільні стосунки і перейти, можливо, у новий якийсь формат партнерства, але є і ризики пожертвувати собою заради спокою інших, заради того, щоб нікого не засмутити. Тобто це страх втратити емоційну підтримку, якщо заявити про свої потреби. Тож не боїмося, говоримо. Леви, у вас є можливість побудувати здорову таку працюючу рутину і підвищити свою ефективність. Але ваш ризик полягає в тому, що ви можете ігнорувати сигнали свого тіла і перевантажувати себе. А все через який страх? Через страх втратити визнання або повагу, якщо зменшити темп і перестати тягнути все на собі. Діви, ваші можливості лежать у реалізації вашого творчого потенціалу. Або ви можете зробити крок уперед у темах дітей і самовираження. І тут є ризик, що ви можете знецінити все, що приносить радість, і просто не дістатися тієї радості, бо є страх виявитися недостатньо корисною.
або недостатньо серйозною, недостатньо зібраною. Тож радуйтесь, будь ласка. Терези. У вас можливості зміцнити внутрішню опору через дім, сім'ю і встановлення власних меж. Але через страх залишитися наодинці, через страх втрати опори у стосунках, якщо не тримати баланс для всіх, ви можете ризикувати тим, що будете намагатися всіх примирити і втрачати контакти з собою. Скорпіони, ваша можливість зараз полягає в тому, що ви можете рухатися до своєї цілі, розвиватися, йти в правильному напрямку. Але у вас є ризик витратити енергію на боротьбу, яка вже не має сенсу. І все через страх не отримати очікуваного результату, якщо вкластися на повну. То краще вкладайтесь на повну на вашу ціль, аніж просто через те, що у вас є багато енергії, боріться аби з ким. Стрілець. Ваші можливості в тому, щоб зробити свою фінансову модель значно стабільнішою. Це може бути нелегко, бо ви ризикуєте втекти в ідеї і плани, уникаючи конкретних рішень. І все через те, що ви боїтеся, можливо, зіткнутися з обмеженнями реальності і побачити, що свобода має ціну. Козороги. Про вас багато говорили сьогодні. Ваша можливість ухвалити якесь ключове особисте рішення і задати тон на місяці, якщо не на роки наперед. Ризик тягнути все на собі і не делегувати, не віддавати зайве там, де це вже необхідно. І знов-таки все це через страх втратити статус або повагу, якщо дозволити собі сумніви чи зміну курсу. Ви можете зараз змінювати курс. Водолії, у вас є можливість закрити старі процеси, вивести з тіні те, що там давно сидить, і звільнитися від виснажливих зобов'язань. При цьому ви ризикуєте не відчути свою втому, впрягтися йти далі так, як завжди жити, замість того, щоб свідомо все завершити, і все це через страх попрощатися з минулим і через страх того, щоб залишитися наодинці і подивитися своєму страху в очі. Можливо, це один з найважчих страхів. Риби. У вас є можливість змінити коло спілкування, змінити свій формат участі у спільнотах, збільшити його або зробити більш усвідомленим. І тут є ризик розчинитися в чужих очікуваннях і втратити власний напрям. І все це через страх втратити відчуття приналежності, якщо вийти з ролей, які стали вже давно звичними. І от мені здається, що січень може допомогти нам побороти всі ці страхи, якщо ми будемо просто крок за кроком повертати собі контроль, повертати собі упевненість і не боятися дивитися в ці страхи. Тож бажаю нам всім гарного січня, сміливості і щасливих зірок.